La vida, la vida es un carrusel, carrusel, carrusel.
Всім привіт! Ви на каналі Хобі від Валерії. І ви знаєте, що в Roblox є одна гра, в яку мінімум можна грати 56 хвилин 20 секунд. І ця гра називається 99 ночей в лісі. Тому привітайте моє підкріплення. Привіт! Зараз я підійду поближче. Привіт! Да. Окей, значить, хочу вам дещо зараз сказати. Це я вперше стараюсь, ось, ну не вперше, ось так от знімати відео, тому вибачте, якщо буду трішки підлагувати, тому що мій ноутбук він просто не витримує дуже багато так знімати. Тому вибачте, якщо буде трішки погано, і я так буду озвучувати, тому мою подругу ви, на жаль, не почуєте. Так, окей, значить, я посадила цю штучку і покладу. О, до речі, я його оновила, прикольно. Тепер треба цю карту построїть. І прикольно, що в мене цей клас збирателя, в мене тепер замість 5 місць в самому кошику, в ньому 7. Окей. Ага, мапу вже ця дівчинка побудувала? Молодець дівчинка. Окей. Що ще можна побудувати? Тоді, мабуть, вже наступний цей столик. Тоді треба ще одну якусь, не знаю, болтик чи щось типу такого знайти. О, цей сундучок. Окей, прикольно. Тут багато кроликів. О, і ще й вуглик. А, і там ось ця от, я не знаю, що це таке, щось металеве. Окей, може мені щось добре випаде. Окей. О, в мене коп'є випало, клас! Це так повезло. Перший сундук, і в мене таке класна зброя випала. Це просто супер. Окей. Я вам буду, якщо що, її діалоги писати саме як, ну, тобто не записувати, а просто писати на екрані. Окей, я буду шукати ось цю от лапку кролика. Давай, господи, чого його так важко вбити, цього кролика? Капець якийсь. А ну йди сюди. Тільки, тільки м'ясо це. Ніч приближається. Дякую тобі велике. Дякую. Ого, в мене вже 4 предмета і тільки, тільки зараз ніч буде. Може тут випаде лапка? Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Та куди ти побіг? Іди сюди.
Знову те м'ясо, але окей. Воно більш-менш таке нормальне, потрібне. Що тут у нас? О, клас! Це ось це от ammo. Раніше я не знала, що це таке, це виходить цей. Патрони. Окей, треба швиденько дістатися до нашого бази. Ой, чого ця дівчинка, в неї лише пів хп? О, вона так багато їжі принесла. Ну, прям не дуже багато, але нормально. Окей, треба наш столик апгрейдити. І готово. На жаль, не цей. На годинник сонячний не вистачає, тому я куплю компас. Це все одно доволі корисна річ. Окей. Ну, не знаю. О, ну, до речі, олень. Хто його там лякає? Окей, добре. Я піду досліджувати. І цей повбиваю, я тобі допоможу. Може, лапка буде. Давай. Та господи, чого? В мене таке класне оружие. Опять м'ясо. Я його прибити не можу. М'ясо, м'ясо. Чого так багато м'яса усього лише одного? Капець, я просто походжу і зараз пошукаю, що тут є. Можливо, якісь зайці. Я вже довго ходжу, де тут?
こんにちは。
Тихо, тихо, тихо. Треба на вежу, на вежу. Я застрягла, допоможіть. Він зник? Фух, він зник. Я майже до ранку ходила і шукала якихось кролів, але їх не було. А на мене потім цей вовк напав. О, ще один сундук. Клас. Може, ще щось хороше випаде. Це було б непогано. Якась нова інформація. О, непогано, хороший топор. Окей, тоді я. О, ще один зайчик. Ого, в нас там доволі багато хто чого будує. Знову те м'ясо. Кому то м'ясо взагалі треба? Окей. Настя вже знайшла цей лапку, тому я хочу теж свою знайти і дати цьому трейдельщику, щоб щось хороше отримати. Ось ти. Давай я теж зараз приб'ю. Ну, в реальному житті я б не стала вбивати цих зайчиків, але тут треба для виживання. О, лапка, клас! Ура! Нарешті я цю лапу знайшла. Окей. Ну, в принципі, давайте цей хороший, як він називається. Фігню, ви зрозуміли. Хорошу сумочку, оскільки в мене топор і фонарик вже є. Окей. О, там ще один сундучок, я там перевірю.
У моєї подруги в неї клас цього декоратора, тому вона може вона прибрала там голову вовка. Ось це так круто. Ось це так можливість. Окей, там нічого немає. Зараз подивимося, що тут є. Блін, я сама собі відбила. Ну, ви зрозуміли. Чорт забирай, я подумала, цей вже кружочок, що він закінчився, тому я відпустила. А він ще не був готовий. Ще один? Ой, я їй дам, я їй дам. Ось, тримай. Окей. Ой, в мене, до речі, я їсти хочу. Треба буде цей поїсти піти. Скільки там? Ну, там доволі ще, ну, тобто, скоро вже ніч буде. Але я все одно хочу подивитися, що тут на мапі є. О, вовка атакує. Може, він мені цю шкуру дасть? Ні. Звичайно ж, окей, я їсти хочу, тому я поїм сире. А це я візьму з собою. Окей. Я ще ось цього вовка атакую. Сподіваюсь, у мене вистачить ХП. Ура! Ну, та ну, дай мені шкуру свою. Чого тобі так жалко її, чи що? А це я своїм компаньйоном візьму. Окей, добре. У мене трішки менше, ніж пів ХП, але окей, то не страшно. О, ні-ні-ні, ні, скоро ніч буде. Ні, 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 ні. Чого воно раніше почалося? Воно ще не мало починатися. Окей, я вуглик беру з собою, тому що, по-моєму, за мною, по-моєму, олень виїхав. Скоріше, будь ласка. Треба донести його. Та що ти там застряг? Добре, я його там залишу, тому що моє життя мені важливіше. А, я не в ту сторону бігла. Фух, я встигла, по-моєму, він за мною був. Ні, він не був за мною. Але окей. Треба було на всякий випадок подивитися. О, вона ось цю от голову поставила, прикольно. Так, окей. Я подивлюся, я, в принципі, знаю, що малося на увазі. Ага, там. О, вони вже холодильник поставили, вони капець як багато всього вже купили. Так, нам так мало. Я не знаю навіщо, але я ось це от куплю. Нехай ми будемо сюди речі класти. Ось сюди от поставлю. Окей, я подивлюся. Де... Ні, не буду дивитися. Я хотіла подивитися, де дитина. Ні, я все ж таки подивлюся. Окей, вона в тому напрямці, мені на компасі видно. Я просто не хотіла, щоб олень не вийшов.
Окей, я вже думаю, ми підемо туди в тому напрямці. Тому що вже через декілька секунд це і закінчиться ніч, і ось почався день. Окей, зараз ми всіх тут повбиваємо. Ти готова? Пішли. Я на цього буду нападати. Окей, добре. О, мені випало! Як повезло! Окей. Так, я трішки відновлюся і позбираю всі от всі фігню. Окей, добре, давай, давай, давай. Зараз повбиваємо вас всіх. Окей. Ось тут і зараз буде дитина, зараз ми її врятуємо. Я сподіваюся. Я б хотіла взяти дитину і. Та ну. Давай, давай. Окей, все, я її взяла. Сподіваюсь, щось хороше випаде і щось не те, що в мене вже є. І. О, це дуже добре. Окей, я вже піду назад. У нас ще ось цілих 2 хвилини. Ого, це багато. О, там культисти. І в них ведмідь висить. Тобто я знаю, що є ведмідь, який саме не тільки шкура від нього залишається, але це капець. Ой-ой-ой, один мене помітив, один мене помітив. А я з ним розберуся, ти стріляй в інших, та стріляй в інших, я з ним розберуся. Не переживай. Зараз я по голові надаю. І я його зараз цей візьму з собою, щоб потім жегти можна було. Окей, зараз ми заберемо цього ведмідя. Давай, все, я його добила. Зараз подивимося, що тут є в нас в цьому в сундучку. А, в мене вже таке є. А в тебе є? А, в мене теж таке є. Окей, тоді, може, для наших, скажімо так, сотрудників візьмемо. Але спочатку треба цього ведмідя взяти. О, він добре горить. В мене вже місця цього нема. Чого ж це я взяти не можу? А, вона його взяла. Окей, добре. У нас, ну, по суті, хвилина, я вже побіжу до нашої бази. Половина цього, ну, не половина, а так, трішечки менше. О, це мій вуглик, який я знайшла. І так, я говорила про те, що я голодна. Окей, зараз. Ого, який він великий, капець. Треба зараз мою шкуру забрати. Окей, все, дитина прийшла, треба забрати мою шкуру, щоб її ніхто не взяв. А зараз будемо цей кидати в вогнище, є капець, як багато чого.
Набрала, тому окей. О, у нас вже і цей вогнище оновилося. Прикольно. Скоро вже до шостого рівня дійдемо. Окей, а чо цей ведмідь не береться? Він якийсь важкий чи що? Окей, я культиста спочатку візьму. А, ну да, точно його ж цей в мішочок можна взяти. Так, мішочок, який, ну, Настя принесла, ніхто його не хоче брати. І це дивно чого. Окей, добре. Ось це от пацанчик несе сюди. Що ми можемо купити? О, ліжко, якраз таки ліжко, це дуже добре. Ліжко це дуже потрібна річ для того, щоб в нас потім дні йшли скоріше. А ну, це цікаво, це українець чи це не українець? Я йому напишу привіт. Ну, написала. О, клас! Він теж з України, клас! Якось він так дуже довго думав. Тому я його додам в друзі. А чого воно не додається? В мене кнопки не працюють. Мабуть, воно просто все зависає. Але окей, я попригаю. О, вони додали мене в друзі. Прикольно. Тут Настя тим часом строїть нашу базу, а я подивлюся, тут друга дитина, і вона ось там. Окей, я вже, ну, не знаю, бігти туди чи ні. Мабуть, все ж таки ні, я не хочу туди бігти. Мішок так ніхто і не взяв. До речі, а цей дядя має прийти чи ні? Він, по-моєму, ж через день приходить. Але так або інакше, це кінцівка першої частини, тому скоро буде друга.